Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Летіти буде дуже багато, дуже сильно, так як зчитується, наче як 10 годин атакують місто дронами, ракетами, всім, чим можна. Як писали, на Одесу летіло все, що тільки можна, ось так може бути на Дніпро.
Період 3-7 січня Росія може завдати масштабного удару по енергетичній сфері в Україні. Великий ракетний удар, і як вже було, що там масло витекло і була техногенна катастрофа, ось Росія все хоче це продовжувати. Можуть вдарити там, де продукти харчування, тобто будуть бити по енергетики і склади, ліки і продукти. Ось дуже така велика загроза.
Місто Дніпро. Вежа. Знову ж таки, ну нічого доброго вежа не несе. Хто дивиться таро прогнози, вже вивчив карти. Колесо фортуни, 10 жезлів і суд. Ой, тут Дніпро. Будь ласка, попередьте всіх своїх знайомих. Хай роблять практику Хоопонопоно. В мене є на каналі, як вона робиться. Читайте молитви на захист тієї конфесії, в кого ви вірите. Будь ласка, тут ситуація критична. Дніпро, Дніпропетровська область, дуже велика масштабна атака вас чекає. Можуть обстріляти ракетами. Дуже велика атака може бути на ТЕЦ. Тобто дуже серйозна велика атака на інфраструктурний об'єкт, критична інфраструктура. Атака ракетна, дронова. Дуже велика атака може бути на якусь... Чомусь телевежа мені також прийшла, не знаю, можливо, щось пов'язано з телебаченням, інтернетом, ну ось щось таке, енергетика. Ну це можна вже не говорити, енергетику по всій Україні дуже сильно обстрілюють. Також це може бути і газ. В будь-якому випадку дуже серйозний, великий критичний інфраструктурний об'єкт, який забезпечує місто. Можуть вдарити по воді, по газу, по теплопостачанню. Дуже-дуже багато буде всього летіти.